Всім привіт! Ну що ж, наступив останній день цього побоїща. Я викупився. Погнали. І якщо не помиляюсь, наступний турнір теж буде швидкий, тільки, тільки на четвірках. Треба буде перевірити. Так, ну що ж. До ульти Фаєза морально ми готові. Давайте щось тут покрутимо. Добре. Запускаємо в нього, хай ультує. Зараз це все діло знімемо. Давайте мішку включимо. На випадок всякого комбо-вомба. Так, добавимо атаки, всього ульта сильніше. Все-таки я вирішив бити Нордрі після посилення. Так, давайте так. Зарядимо Елло. Зарядили, блін. Так, короче. Щось думати, щось придумувати. Ну, цікаво, мого Фаєза чим пробиває? Там, напевно, цих понакачували. Ой, блядь, чи це пасівка довбана. Так, ну добре, що хоч так знесли. Бо заряджатись нам нема чим. Давайте так. Будемо шевелити цю поляну. Правда, ми згорим зараз нафіг. Чи я не знаю, що тут уже далі грати.
Хай краще зараз ультує, хоч на себе защиту не поцепить. Правильно, ще й в ту ціль, яка саме больніше б'є, да? І не могла ця камбятина раніше полетіти. Така надія ще хоча б Фаєза винести. Але мене щас тут затикають. Ні, це все, коротше. Нафіга цей цирк? Да нафіга цей цирк? Погнали. Так, давайте синеньких зарядимо. Мішку знімаємо. Так, в цю сторону пульнем. Далі щось пошукаємо. Не, надо качнуть. У мене їх 4 штуки. Так, уб'єш. І іменно туди. Фаєз, щоб не зломаний був, вже була б торба.
Ні, на троєчному турнірі альфа-зломи, оце, ну, вони тут імбалансні, вони сюди вообще не підходять. Тим паче ще на дуже швидкий. Це ж. Цирк, цирк, цирк. Ні, краще сюди. Так, зараз якось з горем пополам виграємо. Що ще ці міньйони, звісно, напрягають. Так, я ставлю на паузу це издевательство. Так, з горем пополам, короче, я добиваю. Тут тяжко на це дивитися. Так, ну тут взагалі два фаєза. Короче, погнали. Просто погнали. Буде камінь, може щось буде. Не буде камня, нічого не буде. Так, давайте так. Зелені там собі підтягнемо щось. Так. Атака. Попаду, ні. Попав. Все, далі зарядки немає. Давайте четвірочку попробуємо. Есть. Так. Дуже сумніваюсь, але там сині влетять, так що комбятину робимо. Ну, то диви, зря сумнівався. Зараз трошки атака порізана. Ми її зараз піднімемо, потім довбанемо.
От якось так. Ставимо медведя. Поїхали. Так, не захотіло синього, да, дати, значить ми його тут пошукаємо. Та не заряджайте то Фаєза, ну йопнуть Мауглі довбане. От. Дайте мені хоч щось тут вбити. Даже не знаю, є смисл його вообще чіпати. Того Мауглі. Не, давайте краще так. Так, синенький під'їхав добре. Защиту вони не поцеплять. У мене два таких в обороні стоять. Цікаво, вони теж так тулять? Ну, і в мене є заряд медведя. Угу. І до сраки він. Ще ясно. Погнали далі. Так. Давайте так. Ну. І знов в углу квасір, а тут цей морозка от морозка. Так, давайте тут. На четвірочках, навіть якщо ОБ, то буде трошки цікавіше.
Тут просто коментувати даже толком, ну, немає що. Просто збираєш камінці, б'єш. Не добила там Фаєза. Ще до хрена камінців збираєш. Підвезли камінець, може, ще вбив. Не підвезли, все. Можеш заходити в другий бій. І так після двох швидких війн чи швидких два турніри, ну. Коротше, поки так, не знаю. Викинуть нас, не викинуть. Оборона простояла, о, піднялася в А 2 минути назад. Простояла весь тиждень в Б. Оце все із-за цих, що в мене по трьом б'ють, що в мене немає масовиків. Я ще й ту папугу з психів після призива взяв, скормив, у мене його й не було. Добренько, хватить нить. <laughs> Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Мира, щастя і добра всім.